Дорогі друзі, вас вітає спільнота молоді «Tempus». І ми продовжуємо нашу мандрівку до Вифлеєму. Сьогодні до нас завітали незвичайні гості, а саме отці та брати з Брюховецької семінарії, щоб показати нам детальніше про життя та боротьбу святого Йосафата Кунцевича. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Скажіть, будь ласка, яку мету ви переслідуєте і що хочете донести людям своєю виставою? Що хочете, щоб вони навчилися від вас, чи, можливо, хочете щось їм показати і на чому закцентувати увагу більше?
Дякую за таке цікаве запитання. І відповідь, якщо коротко сказати, то наша вистава є така довготривалою в часі, і коли ми її писали, основний задум був, щоб краще показати життя святого Йосафата, тому що це є в рамках місії, які провадили наші отці, і коли ми думали, що науки, які слухають, це переважно люди середнього віку, похилого, є досить молоді в церкві, але щоб зацікавити саме молодь, ми вирішили організувати були цю виставу. І тому, якщо ви уважно переглядали або ще будете десь переглядати після цього інтерв'ю, то основний задум у виставі, що ми хочемо донести, що кожен може реалізувати своє покликання. І важливо побачити у виставі, що основне наше покликання – це прямувати до святості, так як це зробив святий Йосафат. Тому найбільший задум – це показати життя святого Йосафата в виставі. Ну а такий підтекст цієї вистави є, щоб віднайти своє покликання. І ми особливо раді, якщо воно буде якраз проявлятися в покликанні до стану монашого чи священичого служіння, але і звичайний християнин прагне дійти до святості. І це якраз ми хочемо показати, що святий Йосафат є приклад, як дійти нам до святості.
Ми живемо в тяжкий час війни і знаємо також, що ви прийняли багато наших братів зі сходу України в свої семінарії. Скажіть, будь ласка, з якими викликами ви зіштовхнулися і, можливо, як змінилося ваше життя в семінарії, якщо, звісно, змінилося? Як ви допомагаєте також їм?
Безперечно, дякую. Це питання є дуже актуальне на сьогоднішній день у зв'язку з війною в Україні. І так, насправді ми прийняли від початку війни найбільша кількість осіб, у нас було 190 чоловік. Пізніше, помалу-помалу, в силу різних подій, які відбувалися, тобто ця кількість фігурувала, і на сьогоднішній день залишилося 70 людей. Це люди з околиць Бахмута і Донецької області, і, тобто я розказував навіть сьогодні, цим питанням також цікавився отець Партеній, то Я йому розповідав про те, що ці залишилися люди, яким попросту немає куди вже повертатися. Тому ми наразі будемо їх тримати скільки зможемо, бо це люди похилого віку і мами, які є одинокі, залишилися з маленькими дітками, і їм дуже важко влаштуватися на роботу і потім забезпечувати себе і забезпечувати тих діточок. А щодо викликів, то найпершим був, це, звичайно, інший, люди приїхали з іншого культурного середовища. І тому було важко спочатку знаходити якісь спільні точки, спільні такі, знаєте, моменти у тому, щоб договоритися в різних питаннях, але мало-помалу ті люди почали переймати, дивитися, як ми живемо, переймати від нас наші традиції. Для цього ми робили різноманітні заходи, там, чи проводили семінари, чи проводили, наприклад, психологічні зустрічі, закликали психологів, які могли їм трохи допомогти адаптуватися тут у нас. Чи також робили такі спільні трапези під час святої вечері. Всі святкування ми старалися проводити разом. Тобто ми не відділяли їх і старалися так, щоб вони чулися, знаєте, прийнятими тут. І тому під час довгого такого часу спільного життя багато з них дістало навернення. І одні, наприклад, в чому воно виявлялося, одні люди, наприклад, перший раз приступали до тайни сповіді, інші хрестилися. Було двоє подружж, які, наприклад, просто повінчалися, бо до того були невінчані і взагалі не знали, що це таке є і для чого воно потрібно. І тепер вони помаленьку відкривають для себе життя в церкві по-новому, вчаться приймати участь у святих тайнах, і мало-помалу вони стають іншими людьми, ми це бачимо просто по них. Вже жахіття війни їх так не лякають, як колись, коли вони приїхали сюди. І нас це насправді дуже тішить.
І ми вам за це також дякуємо. І особливо зараз ваш приїзд є як ніколи на часі, оскільки цей рік присвячений 400-літтю з дня мученичої смерті святого Йосафата Кунцевича. І хотілося б запитати, які чесноти, які цінності імпонують вам в особі апостола єдності?
Дякую за запитання. <clears throat> Насправді, святий Йосафат для всіх нас, як і братів, і отців Василян, є таким прикладом для нашого життя і нашого служіння, найперше як таких пастирів і провідників в духовному житті, і також таких як спів переживачів з людьми їхнього також життя і проводу в їхньому щоденному житті. І навіть з цієї вистави, яку ми показуємо по наших монастирях, і не тільки по різних парафіях і різних місць, як в Україні, також побували в Вільнюсі і тепер в Варшаві, і дуже раді, що була змога така, і дуже раді тут бути. В цій виставі також це показано, що Йосафат найперше є такий жертовний, що він не думає там, знаєте, про себе, про те, як там, чи собі якусь користь принести, чи зберегти якесь своє здоров'я або інші такі моменти, а він повністю себе віддає тому служінні людям і Богові. І хоче, щоб люди і християни були разом, не були роз'єднані. І зараз в тому екуменічному діалозі ми теж до того всі прямуємо і молимося за це. Також те, що він був також з собою. Тобто він не вдягав якісь маски, знаєте, не йшов до людей якимось іншим, а в повсякденному житті не був іншим, а він був собою. І те буття з собою, воно потягало людей за ним. І як називаємо його таким душехватом душ, душехватом, власне, що він своєю постаттю, своєю такою ревною молитвою, простотою він потягав за собою людей і, відповідно, навертав до Бога душі. І також ще такий момент з його життя – це його така любов і доброта, бо, як навіть і показано в нашій виставі, він міг останню якусь там одежину, останній кусок хліба, останнє, що було в монастирі, віддати іншим, щоб якось забезпечити, чи, можливо, навіть врятувати когось, комусь життя в такий спосіб. Тому стараємося і в нашому житті наслідувати його чеснотах в його житті, в його поставі і молитися до нього, просити заступництва і слідувати за ним, відповідно, як він слідував за Христом. Дякую.
Вже всі люди живуть в очікуванні Різдва, і що б ви порадили нашим глядачам, як правильно себе готувати до Різдва Христового, особливо в духовному плані?
Таке дуже актуальне запитання, і мені здається, навіть на власному досвіді, бо так останніми роками здається, що переживаю Різдво без самого винуватця цього свята. Тому мені здається, що людям важливо В підготовці до Різдва не забувати про те, до чого вони прямують, що вони якраз очікують цю подію народження Спасителя, і їм варто в тому духовному плані підготувати ту вбогу стаєнку, свою душу до приходу Месії, до приходу Спасителя. І ми часто думаємо, що потрібні дуже для Спасителя дуже великі там умови для його перебування в нашому серці, в нашій душі. Однак, так як нам всім християнам є зараз нелегко, особливо в Україні, ми можемо переживати різні емоції, викликані війною. Проте нам варто зрозуміти, що до нас прийде той, хто несе радість, мир, спокій, і варто підготувати ті умови, які будуть йому найприємніші. Тому, мені здається, основна мета підготування до Різдва – не забувати, до чого ми готуємось, до чийого приходу.
Ми знаємо також, що у вашій семінарії видається журнал, і хотілося б дізнатися більше про це, а також на що ви акцентуєте увагу в ньому, які теми висвітлюєте, що може бути цікаве нашим читачам.
Дякую за питання. Дуже гарно, бо дозволить також і наш журнал трохи популяризувати. Насправді наш журнал видають, це є праця рук і така діяльність наших студентів з нашої семінарії в Брюховичах. І в нас є така структура, що є головний редактор журналу, і також є редколегія, в яку входять брати, які пишуть статті, і також потім складають ці статті, компонують, макети роблять і потім розповсюджують вже надрукований журнал. Стосовно, на що спрямований журнал, це, власне, вік цього журналу, на який він спрямований, є молодь. Молодь, переважаючи більшості. Чому? Бо, власне, молодь є тим майбутнім церкви, народу, в який потрібно найбільше вкладати, щоб потім ці люди, будучи вже дорослими і зрілими особистостями, якраз своїм життям приносили ці плоди як для нашої України, також і для нашої церкви, і для добра цілого світу. Також наш журнал по структурі, він є поділений на такі розділи. Спочатку ми висвітлюємо такі актуальні теми з церкви взагалом, також там йдуть статті про духовне життя, статті про культуру, історію як нашого чину, так і церкви, і з всесвітньої історії чи історії України, такі певні моменти, які торкаються і нашої історії. І також йде в кінці, це може бути або навіть Чи про нашу виставу, чи про молитовні зустрічі, які ми проводимо в Крехові для хлопців, чи навіть про наш колегіум у Бучачі, який виховує хлопців, як дає їм середню освіту і також такий духовний провід. І пізніше, коли вже цей журнал надрукований, ми його розповсюджуємо як по наших монастирях, також і по різних парафіях, місцях, де нам отці дуже цьому сприяють. І насправді, якщо зараз брати в загальному, люди менше читають друкованої літератури, в тому числі і журналів. Тому ми також стараємось перейти на електронний варіант, щоб він був доступний також в інтернеті, щоб кожна людина мала до нього, могла собі скачати і мати доступ. І дякуємо Богові за це, що якось вдається реалізувати його, і люди непогано також журнал і беруть, і читають, і це тішить, і якось мотивує до того, щоб далі продовжувати видавати цей журнал.
Ми від нашої спільноти молоді «Tempus» хотіли зробити такий невеликий презент вам. До цієї річниці святого Йосафата Кунцевича ми видали також за активної участі василіанської молоді книгу «Святий Йосафат Кунцевич. Душехват очима молодих», і хотіли би її подарувати вашій семінарії на пам'ять про нас. І на завершення, отче Романе, що б ви побажали в очікуванні різдвяних свят, в очікуванні цього новорічного дива, різдвяного дива нашим глядачам на завершення?
Скажу чесно, нещодавно я спілкувався з однією особою, якій вже за 40, і вона була дуже здивована, коли взнала, що є Різдвяний піст, насправді перед Різдвом, що взагалі в літургійному, знаєте, колі є така річ. І коли я пояснив, то людина далі не розуміла, для чого постити, коли приходить Спаситель. Це було дуже, дуже насправді складно і довго, довго в мене багато забрало часу, щоб це все йому пояснити. Але дуже гарно сказав брат Серафим, що це є час підготовки до приходу Господа. І, напевне, всі, і молодь, і старші люди стомилися вже на сьогоднішній день від війни, яка відбувається в Україні, і від наслідків, яких тих глибоких, які вона несе, як коли руйнуються сім'ї, коли гинуть молоде покоління, коли всі живуть в страху, і ніхто з них не знає, з нас всіх, от ми вертаємося додому, коли починається тривога, і тебе вона застає або вдома, в монастирі, або під час інших справ у місті, і ти не знаєш, що ти побачиш своїх співбратів знову. І це дуже насправді лячно, дуже страшно, і це дуже виснажливо. І ми, коли чекаємо Господа, ми монахи, ми робимо ту убогу стаєнку для того, щоб приготувати йому місце. І місце не тільки в церкві, місце в наших душах. І віримо, що Господь Бог нам подарує цей довгоочікуваний мир і поверне спокій, поверне радість в наші домівки, поверне те таке тепло, коли сім'ї єднаються разом, коли сім'ї не є розлучені кордонами, як зараз відбувається, коли повертаються до рідних батьківських хат, відвідують батьків і всі разом тішаться тими святами під час цієї такої святої вечері, коли всі за одним столом можуть один одного привітати, обняти і разом дійсно відчути ту радість від того свята. І тому я всім глядачам насправді цього бажаю, щоб дійсно Господь Бог приніс цю радість і мир у ваші серця, у ваші душі. Дуже вам дякую.
І ми вам дякуємо, що ви завітали до нас і в нашу студію, і за дуже цікаву виставу, за те, що ми змогли поринути в цей дух середньовіччя, відчути ту боротьбу, яку відчув на собі святий Йосафат Кунцевич, оскільки це і для вас, і для всіх наших українців є до болі знайоме. І хочемо також побажати вам подальших успіхів, щоб у вас все вдавалося. І на завершення також, я б сказав, Європа би ними пишалася, але вони наші. Всім передаємо вітання і побачимося на наступних відео.